Сексуальна, небезпечна. Усім доброго раночку! І сьогодні такий вперше формат на моєму каналі, де я покажу, що я їм за день. В попередньому відео я згадала, що почала готувати для себе, вчитись і якось вводити це в свою рутину. І мені здалося цікавим записати шматочок цього процесу, зафіксувати його на ютубі. На сніданок я буду готувати тости з рибкою і яйцем. Це дуже смачно. Яйка, рибка, ще трошки шпинату, він ніколи не буде зайвим. Я дуже люблю, це буквально єдина зелень, яку я їм, насправді. І багетик. І так, нарізаємо багет, я приблизно ось таки, ось такого розміру, ось такої ширини роблю. Коли він ось такий дирявий, це не дуже зручно, але вже який є. Я на одну порцію беру три, три шматочки. Тепер нам треба в якусь ємність розбити яєчко. Ми будемо робити типу грінки. І тепер усе усе взбовтую. Тепер я беру цей, я не знаю, це типу кухонний пензлик. І ось так ось я просто мажу хлібчик. Це просто жесть. Це просто жесть. Це знаєте що? Це вінтажна кружка з німецького сервізу. Це просто жесть. Я дуже засмучена. Ну, типу, таких інших вже не існує. Це дуже гарний сервіз. Мінус одна. Ну, це, в принципі, була п'ята кружка. Типу, чотири є на якийсь такий, знаєте, типу, повний набор. Ну, добре. Так, ми продовжуємо мазати хлібчик. Взагалі, найкраще, що у мене виходить з процесів готування, це оформлення страв. Я дуже люблю їх гарно оформлювати, і у мене насправді це добре виходить. Ви побачите в цьому відео, як гарно я оформлюю, особливо сніданок буде просто неймовірно гарним. Це я вам одразу кажу спойлер. Я не прям дуже сильно їх всіх обмазую, але ну, цей шар яєчка він є.
Беремо... Що з моїм голосом? <coughs> Беремо пательню, таку досить велику. Смажити я буду трошки на оливковій олії. Знаєте, користуючись нагодою, я хочу вам нагадати, що ну, якщо ви, наприклад, будете робити ремонт у себе вдома, ніколи не робіть чорну плиту. Ніколи! От скільки її не мий, вона завжди буде брудна. Завжди! Ну, трошки підгоріли. Знаєте, насправді, коли ти знімаєш, як ти готуєш, готувати стає втричі складніше. У мене вони ще ніколи не підгорали, але провтикала. Тепер ми будемо смажити яйця, отак, щоб наверх поставити, і насправді було б краще зробити пашот, але мені чомусь страшно його робити. Типу, я не знаю, краще я посмажу. Тепер ріжемо рибку. Я, до речі, не їм м'ясо, тому насправді у мене в раціоні часто риба. І трохи додам ще шпінатику, він ніколи не буде зайвим. Така халюсінька. І ось так, ось сюди в пробіли я буду ставити шпинатик. Мені нещодавно дуже прикольно прийшла пропозиція в Директ показати саме свої якісь фішечки оформлення страв, але насправді тут все супер просто.
Я завжди майже в кожну страву додаю якісь горішки чи якесь насіннячко. І, в принципі, це і є моя фішка оформлення, і вона завжди виглядає виграшно, типу завжди. Зараз я вам покажу, типу, наскільки до і після відрізняється. Я люблю використовувати кешю, я їх іноді дроблю, типу, аби вони були такі хаотично побиті. А також насіннячко гарбуза і, звичайно, соняшникове насіння. У мене тут біля вікна вже є своя робоча зона, де я кожен день дроблю горішки. У мене завжди є більш великі деталі і такий ледве не пісочок, і я комбіную їх між собою. Наприклад, ось наше до. Одразу наскільки цікавіше починає виглядати страва. І тепер ще трошки насіннячка. Так просто хаотично. І прям кілька штучок можна ще гарбузового додати. Ну просто подивіться, яка краса. Ну це ж, ну це ж просто, ну, це шедевр. Добрий день! Добрий день! Оце найнеулюбленіша моя частина. Ну, тобто, ні. Ой, який у нас тут котик лежить. Хі-хі-хі-хі. Привіт! <laughs> Халюсенький, манюсик. Боже, який ракурс гарний. Тут прям можна кулінарійні шоу знімати. Чесно, я вже дуже голодна. Не буду Славу чекати, сама з'їм. Хочеться вже щось світліше, парадніше. Да, дуже гарно. Зараз будемо коштувати. Яєчко ось так. Уф! О, да! Мм, м, м, м. Боже, хто це приготував таке смачне? А, <laughs> це я. <laughs> Я така класна. Ну, от скажіть мені, як день може піти погано, якщо у вас такий сніданок? Ну, типу, яким чином? <laughs> Ніяк.
Подивіться, хто у нас тут прийшов!
Привіт.
Щасливчик буде сьогодні снідати просто неймовірним сніданком.
Волос їв.
<laughs>
Лайк.
Смачно?
Угу.
Смачного.
Дякую.
Я казала, що не може бути поганий день, коли ти так класно снідаєш, але насправді в мене так розболілась голова, можливо, через перепади погоди певні. Отже, зараз ми будемо готувати пасту. Буду готувати тільки одну порцію, бо Слава зараз не вдома. Це, до речі, цільнозернові макарони, і вони набагато корисніші за звичайні. У мене також від Баріла такий у нас комплектик. Боже, подивіться, навіть по кольорах ідеально, боже. Коротше, я спробувала, нещодавно купила ось таку пасту з томатами і рікоттою. Дуже прикольно, дуже швидко воно готується. І зараз я також це зроблю. І ставимо... Ой, не то. Боже, таке зараз гарне освітлення в квартирі, так світло, так аж жити хочеться. Їсти також. Водичка вже закипає, беремо макарошки. Тримай. І ще трошки. Я завжди забуваю, скільки їх треба готувати. Якщо не помиляюся, то одинадцять хвилин. Ні, дев'ять. Ну я ж кажу. Чекаємо. Сюди. Взагалі готується воно наступним чином. Типу ти заливаєш масло, обсмажуєш цибульку, потім вже соус цей безпосередньо і пасту, але я не дуже люблю цибулю. І я просто пропускаю цей етап і одразу закидую пасту в пательню, типу, і туди макарошки. Якось так. Ставимо на вогонь. Бляха, знов не ту! Так, дістаю тепер макарошки. Так. Знову ж таки, це не ідеально правильно, але це, типу, це смачно, тому я так вже робила. У мене це виглядає якось ось таким чином. Абсолютно don't care. Блін, напевно, я зробила багато насправді.
Уф, подивіться на... Уф. Она, що ти робиш зі мною? М-м, я б тебе так. І натираємо пармезанчиком. О! М, згадала, як на початку ковіду тоді я тільки як познайомилася прям з спагетті. Ось, і я готувала їх. М- Ну, я готувала звичайні і заливала їх кисло-солодким гострим соусом. Це насправді дуже таки прикольно. Я зараз згадала за них чомусь. Можливо, варто буде повторити. Це так досить таки нестандартне. Але смачно. Хто казав, що я багато зробила? Пф, подивіться на цю брехушку. Брехушка, де багато? Де багато? Мало, мало. І з солоденького я зараз зроблю собі коктейль протеїновий. Я раніше плювалася цим протеїном, але просто я купувала шоколадний. Ну, а шоколадний реально гидотний. Ну, чесно, my opinion, я так вважаю, що він прям не смачний. А ванільний з кокосовим молоком — це просто, це дуже смачно. Я займаюся в залі, тому мені треба. І ще я ж не їм м'ясо. М-м, зараз таку смачнюньку собі зроблю. М-м. Міксер. Це для мене як десерт, знаєте? Я ну просто абсолютно люблю цей смак. Молочко. Ой. <gasps> Боже, он... Ну що це таке, блін? Боже, я пам'ятаю перше, коли я на Ютубі посвітила, що я п'ю протеїн, то деякі чоловіки, знаєте, є навіть такий термін мейнсплейнінг, якщо я не помиляюся, це коли конкретні чоловіки е, вважають, що типу вони знають абсолютно все краще, ніж знає жінка. Типу, що жінка не може знати того, що вони. Типу, вони завжди розумніші в усьому. І я пам'ятаю, мені щось починали писати лекції за те, що я взагалі неправильно, нащо мені оцей протеїн, нащо ти... Не треба, дядя.
М-м-м. Дуже смачно. До речі, я ходжу в спортзал, виходить десь з, з листопада, десь так. Навіть не з кінця, десь початок середина. І насправді я бачу результат. У мене реально стала міцніша спина, у мене стали міцніші ноги, це прям помітно. Е, при тому, що я, ну, відверто не сиджу прям регулярно там, на профіциті калорій. Я халтурю в цьому. Якщо б ще харчувалася прям так, як треба, взагалі. Але насправді мене влаштовує та швидкість, з якою я отримую результати. Типу, все окей. І так, на вечерю у нас не буде якийсь healthy прийом їжі, буде вівсянка з карамелізованими яблуками. Хоча карамелізую я не прям по класиці, я їх більше, напевно, як тушкую, типу, в цукрі. Я не знаю, як це пояснити, зараз просто покажу. Спочатку поставлю варитися вівсянку, бо цю варити довго, тут двадцять хвилин, і буду вже з яблуками бавитись пізніше. Зазвичай, якщо чесно, я беру швидкого, типу, приготування, оцю, що трошечки варити, там хвилин п'ять. Але я знаю, що ту, що вариться довго, вона корисніша. Закипіла. І ставлю на слабкому вогні двадцять хвилин. Ріжемо яблуко. Я нарізаю яблуко ось такими приблизно шматочками, вони відносно великі, відносно невеликі, середні. І так, я нарізала досить таки багато яблук. Для моїх улюблених, типу тушкованих яблук, я беру таку невеличку кастрюльку. Наливаю водички, ну, на око, але не прям багато. Тепер сиплю цукру. У мене також, у мене нема тут пропорцій, все роблю так, візуально. І трошки вершкового масла.
Десь отакий шматочок, типу, реально символічно. От починаю вже потихеньку закипати, ще трошечки почекаю і можна закидувати яблука. Добре, я щось трошечки не розрахувала, треба долити водичку. Ось так в процесі. Хай ще тушкуються. Я не закриваю їх кришкою. І так добре. О, подивіться вже, вони вже стають такі, прям видно, вони м'якші вже. І я не зменшую вогонь, коли вони так бурчать. Хай бурчать, хай киплять. Ще, можливо, кілька хвил-, хвилинку-дві. Взяла вже більш глибокі тарілчини, аби було зручніше їсти. А тим часом ви просто б знали, який тут запах стоїть. Тепер спочатку я заливаю трошки юшечкою. І тепер яблучка. Тут же, якщо чесно, я нічого не буду додавати зверху для оформлення. В принципі, найголовніше — це гарні тарілочки <laughs> тут. Це супер смачно, я обожнюю ось такі яблучка. Це вау. А на сьогодні все, і я сподіваюся, що такий новий формат був вам цікавий, і якщо це так, то напишіть мені про це в коментарях. Я нагадую, що бажано комент від чотирьох слів, бо чим довше комент, тим позитивніше YouTube це сприймає і просуває це відео в рекомендації. А я з вами прощаюсь. Сподіваюсь, що щось ви з цього відео для себе взяли в свою харчову рутину. Всім пока!